І з нами на зв'язку Максим Бутолін, позивний «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Максиме, раді вас вітати.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Максиме, давайте поговоримо ще про те, що на передовій активність на Слов'янському напрямку. Яка ситуація відбувається зараз?
Так, у полосі відповідальності нашої бригади збільшена активність ворога. Ворог здійснює завжди такий новий термін інфільтрацію, яка відбувається через те, що наші позиції ну, не надто щільно одна до одної прилягають з зрозумілих причин. Тому противнику вдається часом просочуватися, і наше завдання зараз е, наразі стримувати оце от просочування. Противника стало в рази більше, противник е, збільшив е, свою присутність у повітрі е, шляхом застосування дронів різних типів. Е, противник, в принципі, не застосовує важкої е, техніки, тому що е, наразі погода у, на Донбасі, вона така перемін, перемінлива. То сніг, то дощ. І, в принципі, дійсно, зараз ґрунт непридатний для проїзду важкої техніки.
Пане Максиме, знов таки повертаючись до ось цієї тактики малих груп і артилерії. Ну, певно ж, це проблема, так, для артилеристів, ось ці, коли просто йдуть по двоє, по троє.
Звісно, противник не, не тупий, як ми знаємо. Він використовує таку тактику, для, бо знає, що для артилериста важно прив'язатися. І один снаряд ми не будемо тратити на одного, на двох, максимум там трьох людей.
Угу.
Тому дійсно противник пересувається навіть не бо просто полями, не прив'язуючись до посадок, для того, щоб самому артилеристу не було до чого прив'язати. І ну, використовувати снаряди задарма два-три для пристрілки, ну, ми на, наразі ми не маємо такої змоги.
Угу.
А, до речі, якій техніці сьогодні віддають е, перевагу окупанти в зоні вашої відповідальності? Тобто це е, така важка техніка колісна, чи це якісь інші автівки, можливо, е, ще щось нове, що застосовують?
Коні.
<laughs> Так, звісно.
Ну, бачили ж.
Ну, на нашому, на нашій ділянці ми ще е, тваринок не бачили, хоча дуже жаль, дійсно, конячок на інших ділянках. В, в нашому випадку противник Застосовує максимально мототехніку або ну, такі автомобілі типу багі прохідні.
Угу.
Ось я вже наголошував на тому, що земля, ґрунт геть промоклий і не дозволяє використовувати щось більше, колісну техніку. І е, з новинок те, що противник все ж таки, е, мабуть, масштабував наш досвід, перейняв його в нас і почав застосовувати логістичне ен ер ка різного типу, як на гусеницях, так і, в принципі, і колісні.
А, б- а до речі, ось ці Н Р К, е, їх, їх багато в росіян?
Мабуть, все ж таки цей досвід їм дається тако трошки вперше, і наразі використовується ен ер ка не такого типу, так як в нас на керуванні різного типу, там радіо, іншого типу керування.
Так.
В принципі, вони дуже часто використовують шаговий такий, я не знаю, як це навіть назвати науково, завжди йде супроводжуючий, за яким їде ця машинка, як на собачка на повідочку.
А, ну і про те, де переховується ворог, якщо можна так сказати, тому що на інших відтинках фронту, зокрема навколо Куп'янська, Покровська, ми говоримо про те, що є там і підземні ходи, або вони в, по трубах можуть пересуватися. Яка ситуація у вас?
Ну, наша ділянка, вона така доволі рівнинна, вона відкрита. Після Сіверська було підвищення, ось, а потім е, іде дуже велика рівнинна ділянка, в принципі, без будь-яких комунікацій, тому противнику е, немає де ховатися, е, використовує стандартні тактики е, НІР, е, заповзає в ті укриття, які були ним знищені, наші укриття були знищені, е, намагається маскуватися, намагається приховати свою е, присутність, але, ну, в принципі, засобами розвідки, розвідки знаходиться і знищується максимально в сірій зоні.
Так.
Пане Максиме, в нас залишилось небагато часу. Заключне слово, якщо е, вам е, є чим е, поділитись з нашими глядачами. Пане Максиме, вам слово.
Я єдине, що хочу запросити всіх до, долучитися до Сил оборони. Ми, війна йде зараз на виснаження, виграє той, хто на один день довше протримається. Тому запрошую всіх допомогти нам протриматися на цю один день, у цей якраз довше, чим противник.
Дякуємо вам, дякуємо дуже.
Дякуємо, пане Максиме.
Максим Бутолін з позивним «Молот», це головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був на прямому зв'язку. Дякуємо вам, друзі.